Чергова зустріч так званої коаліції охочих чи рішучих. Британський прем'єр Кір Стармер і французький президент Еммануель Макрон долучаться до зустрічі онлайн. Вони будуть на військовій базі Нортвуд, це неподалік Лондона. Але решта учасників будуть, наскільки я розумію, в Римі. Ми розуміємо прекрасно, що в Римі збираються на конференцію з питань відновлення України. Хто ще буде? Прем'єрка Джорджія Мелоні, це Італія, і Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини.
З нами Володимир Фесенко на прямому зв'язку, це політолог. Пане Володимире, наші вітання вам.
Вітаю вас, доброго вечора.
Власне, від коаліції охочих рішучих десятого липня ми на що маємо розраховувати? Тут, ну, логічно буде та припустити, що повинна бути якась програма максимум і середній варіант, бо мінімум нас не дуже влаштовує. Що може увійти в цей план максимум?
Я б зараз от уникав формування очікувань конкретних якихось радикальних, проривних рішень і так далі. Зараз, по-перше, завдання мінімум. Те, що от відбудеться ця зустріч, це вже добре. Тому що, нагадаю, після зустрічі десятого травня не було. От вже буде приблизно два місяці, да, от якраз коли вони зустрінуться, буде два місяці, коли не зустрічалися в такому повному складі лідери коаліції охочих. І тому відновлення роботи цієї коаліції, узгодження подальших дій. От зараз я вважаю, що насправді, що важливо, це просто визначити, що робити далі, як діяти далі. На мій погляд, позитив вже є сьогодні, ще до цієї зустрічі. Ми побачили розмови деяких представників цієї коаліції, Макрон, зокрема, Джорджія Мелоні, з президентом Трампом. Мерц розмовляв з президентом Трампом. Йдеться, от буде в США візит міністра оборони Німеччини Пісторіуса. Йдеться про те, щоб зараз узгодити відновлення постачання зброї для України. Скоріше за все, за європейські гроші. І в даному випадку от, може йти мова про вироблення механізму, яким чином це буде відбуватися.
Пане Володимире,
Безоплатної зброї вже не буде. Оце теж нам треба зробити висновок після того, що відбулося. От те символічне рішення з призупинення постачання зброї за рішеннями президента Байдена. Оце, я думаю, був ключовий чинник. Але одночасно це означало, що все, період, ну, скажімо так, залишкових постачань зброї безоплатної, все це закінчилося. Але те, що зараз європейські партнери беруть на себе ініціативу відновити постачання американської зброї, плюс, ну і самі будуть додавати, оце зараз головне. Крім того, от, оскільки це пов'язано з конференцією в Римі, до речі, скажу, що на превеликий жаль, Ці конференції стають інерційними. Треба посилити їх значення. І теж посилити, можливо, стратегічне значення цих конференцій. Тому от я просто дивлюсь, вже у нас ставлення до цієї конференції стало не таким активним, не таким значущим, як це було раніше. І треба міняти це ставлення і передавати це партнерам. Тому координація з підтримки України, зокрема економічної підтримки, спільний прогноз на період вже на двадцять шостий рік, війна буде продовжуватись. А тому нам потрібна економічна підтримка, плюс воєнна підтримка з відновленням постачання американської зброї.
Пане Володимире,
Оце, власне, ключові рішення, які мають ухвалюватись на цій зустрічі. Ну і, звичайно, буде узгоджуватись стратегія і тактика переговорного процесу, який зайшов, на мій погляд, остаточно в глухий кут. І що робити далі? От як міняти ситуацію з переговорами? Тому що найближчим часом Путін ні про що домовлятися не буде. Тому тут теж треба узгодити спільні дії. Головне уникнути пафосних гучних заяв, після яких не буде жодних рішень і жодних дій. От головне цього уникнути. Спочатку краще дії, а потім можна робити заяви.
Пане Володимире, ну тут ще не дуже оптимістичних новин про гроші підвезли. BlackRock припинило пошук інвесторів для відновлення України. Пам'ятаєте, це американська компанія, яка спершу говорила про те, що є у неї вже напрацювання і є інвестори, які готові інвестувати, аж раптом Bloomberg повідомляє, та призупинено і знову на паузі. Чому ця інформація з'являється саме зараз? Бо вона точно не в п'ятницю з'явилася і не в четвер.
Ні, ну це якраз пов'язано з тим, що зараз е, йде підготовка до конференції щодо відновлення України в Римі. І, до речі, важливо, що зараз європейці будуть брати на себе ці зобов'язання. З чим пов'язано рішення по цій кампанії? Ну, з зміною кон'юнктури, політичної кон'юнктури в С Ш А. От, на жаль, це так. Одне ставлення було минулого року, зараз зовсім інше. І навіть представники приватного бізнесу зараз мають робити певні, скажімо так, певні рішення з оглядкою на Вашингтон, на Білий дім. А там немає стратегії. Чіткої послідовної стратегії, на жаль, немає. Тому вони беруть паузу. І цю паузу треба заповнювати, і оцей вакуум з боку американців треба заповнювати європейським партнерам. До речі, також нагадаю, також нова реальність полягає в тому, що не от як припиняється безоплатна воєнна допомога з боку С Ш А, а нам ще треба, поки що немає таких рішень, треба домовитись про відновлення постачання зброї за гроші. От якраз за допомогою європейців. Але не буде більше економічної допомоги з боку С Ш А. І цей вакуум теж треба заповнювати. Ну і, можливо, от на конференції в Римі теж треба визначатися, а як далі буде е, Як далі бути з відновленням України. Одне з ключових питань, на які досі немає остаточного рішення, це доля заморожених російських активів. От над цим теж треба працювати. Не тільки відсотки використовувати, а от як вже роблять деякі країни, зокрема і британці, вже трошки брати самі активи і використовувати їх для допомоги Україні. Я думаю, що це питання має бути одним з головних. Ну а з нашого боку треба не просто писати красиві презентації, а домовлятися про конкретні проекти відновлення України і не тільки на майбутнє. Зараз от зверну увагу на один важливий момент. Це вже, от як було у нас наприкінці двадцять другого, на початку двадцять третього року, ключове завдання відновлення, оперативне відновлення української енергетики, яку тоді росіяни руйнували. Зараз трохи інакша ситуація, але теж достатньо небезпечна. Росіяни цілеспрямовано руйнують систему українських ен пе зе, які відновили за роки війни, зараз вони це руйнують. І вони б'ють ще по системі логістиці, логістики постачання нафтопродуктів з наших, з країн європейських партнерів. І от над цим теж треба зараз працювати так, щоб забезпечити нормальну роботу і української економіки, і потреби нашого війська в паливно-мастильних матеріалах. От такі конкретні речі треба буде вирішувати в Римі. В Римі. А щодо вже інвестицій в майбутній розвиток української економіки, я думаю, що тут вирішальними будуть вже конференції після завершення війни. Зараз головне для нас вистояти, вистояти перед новою хвилею російської навали. І от якраз вистояти, це стосується як постачання зброї, так і економічної підтримки України.
Тут намагаються щось вирішувати і в Капітолії. Я зараз наведу цитату. «Путін знущається з Трампа та Америки». От це допис його в мережі X опублікував член Палати представників США, республіканець Дон Бейкон. Після чергового російського удару по Україні він це зробив і зауважив, що нинішня стратегія очільника Білого дому щодо Росії не працює. Пише, треба озброїти Україну до зубів і запровадити найжорсткіші санкції проти країни-агресорки. Ну, і якщо першу частину про озброєння до зубів ми із вами частково е, проговорювали вже, то стосовно запровадження найжорсткіших санкцій проти країни-агресорки, тут, знаєте, декілька питань. Ну, а чи буде? Тому що заяви лунали, але заяви то одне. Як то одне, а то одне. Заяви і дії. От, і поки вони не збігаються.
Ну, я не казав, що нас будуть озброювати до зубів, дай Бог, звичайно, і дуже хотілося б.
Ні, я не про вас, та, я, я тему цю.
А, да. Але тут головне зараз відновити постачання американської зброї, в першу чергу систем Пе Пе О, а насправді і деяких інших видів зброї, які будуть нам корисними, щоб зупиняти російську навалу. Але щодо е, от тих питань, про які ви кажете, про санкції, ну, тут, на жаль, немає простої відповіді.
Так.
Є така дата сьоме липня, якраз наступний тиждень. <laughs> Чому вона важлива? Тому що сенатор Ліндсі Грем, автор відомого законопроекту про санкції, він обіцяв, що якраз після сьомого липня може бути розгляд його законопроекту. Трамп в одному з своїх коментарів от в останні дні, він підтвердив, що це можливо. Він не давав якихось деталей, але, ну, схоже, що да, такий сценарій розглядається. Але що можливо насправді? Я от на відміну від представника влади, який виступав переді мною, я не такий великий оптиміст, чесно вам скажу. Дай Бог, щоб сталося саме так, як він сказав, що от буде швидке ухвалення нового пакету санкцій. Ну, європейці можуть це зробити. Можливо, не так швидко, як хотілося б, але там вісімнадцятий пакет можна ухвалити. Досвід є, як долати спротив Словаччини, навіть Угорщини. З американцями складніше. Цілком ймовірно, що можуть поступово почати розгляд законопроекту, законопроекту Ліндсі Грема, причому Сенат, Палата представників, потім підпис Трампа, це може розтягнутися на певний час. І в будь-якому випадку цей законопроект не забезпечує автоматичного застосування санкцій, от тих самих вторинних санкцій проти російської нафти на глобальних ринках. Це тільки рішення Трампа. Тому дай Бог, щоб хоча б почали це робити. Це вже буде певний тиск на Росію, хоча б символічний. Вони, до речі, занепокоєні зміною риторикою Трамп, риторики Трампа. І тому тиск на них треба посилювати. І по санкціях, я думаю, що якщо будуть зроблені хоча б перші кроки, ну це вже буде початок. А далі можна посилювати, скажімо так, цю роботу. Якщо буде певний ефект, ну, можливо, з'явиться апетит до санкційного політичного тиску на Росію з боку Сполучених Штатів. Так чи інакше, це треба робити. І те, що зараз навіть в республіканській партії починають все більш активно ставити про це питання, це добра тенденція.
Пане Володимире, вам спасибі.
Дякую.
Володимир Фесенко, політолог, був гостем цієї години нашого часу.